Привіт! А давай сьогодні приготуємо швидкий та ситний сніданок з лавашу. Для цього я беру два соуси, сирний та кетчуп, лаваш. Краще брати круглий, але в мене був прямокутний і я його порізала. Для начинки можете використовувати будь-яке м'ясо, яке є в вашому холодильнику. В мене це курячий рулет, копчена ковбаска. Також додаю сир, помідор і зелень. Нарізайте все більш зручним для вас способом і будемо збирати наш лавашик. На лавашу потрібно зробити один надріз, так як на відео, до середини. Змащуємо соусом і візуально розділяємо лаваш на 4 квадратики. На один я викладаю помідор, на другий ковбаску, на третій сир, на четвертий курячий рулетик і все це посипаю зеленню. Тепер можна загортати ось таким способом, як на відео. Викладаємо лаваш на суху розігріту сковорідку та смажимо на середньому вогні до золотистої скоринки з обох сторін. Раджу вам обов'язково спробувати варіант такого сніданку, тому що це швидко і смачно.